До війни я працював водієм-далекобійником. Їздив по Європі, по всьому світі, об'їздив шістдесят дві країни.
Я вчився, а у свій вільний час ходив гуляв з друзями, а іноді допомагав своєму дідусеві з пасікою.
До війни я працював на заводі і навчався для себе спорту і на силових.
Працював головним інженером на комунальному підприємстві.
Я професійний військовий. З дві тисячі п'ятого року я безперервно проходжу службу в Збройних силах України. Маю військове звання підполковника.
Посада в мене була радіотелефоніст. По-нашому це связіст.
Дзвонив товариш, сказав, що під Мелітополем уже орки стоять.
Відсвяткували Пасху і зразу в понеділок після Пасхи я пішов на воєнкомат.
Я вдягнув просто цю форму, це такі емоції для мене були. От я просто хотів туди і все. Таке бажання якесь дитяче, от хочу і все, мотивація, патріотичні якісь почуття за країну, болить, там, знаєш, воно тобі, що це, хлопці воюють, а я вдома.
У мене була мета йти захищати не тільки державу, а своїх батьків і молодших братів і сестер.
Я не пам'ятаю два дня до взриву, мені пам'ять стерло, і момент зриву, то все.
Відкрив очі, побачив, будь-то як земля піднялася наді мною, і я зразу відчув сильний біль в руці.
Я такий, опа, зрива не чув. Зрива конкретно не чув, гранатомет відлетів в сторону, я відбігаю на сторону, лягаю, у мене відлипається кість.
Мої перші відчуття, де моя нога, як я буду пересуватися далі.
Наклали жгути, але жгути не дуже допомагали, тому що висока, ну, рана була і я втратив дуже багато крові.
Важка була евакуація, я був в шоковому стані, співав, жартував. Два з половиною кілометра хлопці несли.
Нас вісім чоловік їхало. Четверо сразу погибли, четверо осталися живі. Діма, це старший син, він спас нас. Став витаскувати туди з тої машини, ми вже горіли.
Я потерял больше двух литров крови. И еще чуть-чуть, и уже минут пять-десять, как они сказали врачи, то есть уже все.
Вони сказали в операційну оперувати. Сиділи, чекали, ждали. Потім сказали, що пройшла операція успішно.